Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ, який бачимо щодня, але про який, можливо, не так часто замислюємось. Це світ брендів. Розберемося, що ж насправді стоїть за успішними іменами, як створюється їхня візуальна магія від простого логотипа до головної книги компанії. Ну що, готові зазирнути за лаштунки? Тоді поїхали! І справді, здається, що світом правлять бренди. Ну от просто озирніться. Від надкушеного яблука на смартфоні до знаменитої галочки на кросівках. Жодна з цих компаній, повірте, не завоювала б серця мільйонів без потужного фірмового стилю. А все починається з найголовнішого – з логотипа.
За кожним таким успіхом стоїть ретельно продумана система. Її мета – викликати довіру і бути впізнаваною. Це ж не просто красиві картинки, правда? Це такі собі візуальні коди, що говорять з нами напряму, на рівні емоцій.
Так, але як? Як звичайна, здавалося б, картинка перетворюється на могутній символ довіри та якості? Що саме робить ці знаки такими впливовими? Давайте-но розкриємо ці секрети.
І почнемо ми, звісно, з фундаменту – логотип. Це без перебільшення найголовніший елемент ідентичності бренду. Це його візитівка, його обличчя, яке бачить абсолютно весь світ.
І знаєте, це не просто красиві слова. Відсутність професійного логотипа може, реально дорого коштувати бізнесу. Тому що і партнери, і клієнти на рівні підсвідомості сприймають таку компанію як менш серйозну. Логотип – це сигнал «нам можна довіряти».
Гаразд, то які ж секрети класного логотипа? Принцип номер один, і він найважливіший – простота. От подумайте, що легше запам'ятати – щось складне і перевантажене деталями, чи щось лаконічне і чітке? Відповідь очевидна. Чим простіший дизайн, тим швидше він врізається в пам'ять.
Далі, принцип другий – універсальність. Класний логотип має бути справжнім хамелеоном. Він повинен однаково круто виглядати і як крихітна іконка у додатку на телефоні, і як велетенський банер на фасаді будівлі, не втрачаючи при цьому своєї впізнаваності.
І третій кит – це, звичайно, оригінальність. Логотип просто зобов'язаний бути унікальним, щоб виділятися на тлі сотень інших. Його місія – не просто бути ще одним значком, а вражати, розповідати історію і передавати саму суть бренду з першого погляду.
Окей, логотип у нас є. Але що далі? Як зробити так, щоб він завжди, от абсолютно завжди, виглядав правильно, незалежно від того, хто і де його використовує? І ось тут на сцену виходить гайдлайн. Це, по суті, звід правил гри для нашого візуального стилю. Простими словами, гайдлайн – це така собі технічна інструкція. Уявіть, паспорт бренду, де чітко прописано, як поводитися з його зовнішністю. І саме цим документом користуються всі, хто працює з візуалом компанії, від дизайнерів до маркетологів, щоб усе виглядало цілісно.
І що це дає на ділі? А те, що такий посібник чітко показує, які кольори можна, а які ні. Як розміщувати лого на світлому фоні, а як на темному. Це гарантія того, що бренд завжди буде впізнаваним і виглядатиме професійно, хоч би хто з ним працював.
Так що ж усередині цього паспорта? Ну, по-перше, вся технічна інформація про логотип, пропорції, захисні поля, щоб нічого не прилипало. По-друге, тут зафіксовані слоган, фірмові кольори з точними кодами, корпоративні шрифти і, що суперважливо, правила їх використання на всьому, від візитки до веб-сайту.
Добре, з зовнішністю розібралися. Гайдлайн – це про те, як бренд виглядає. А як щодо його душі? І тут ми підходимо до найголовнішого документа – до брендбуку. І це, повірте, набагато, набагато більше, ніж просто правила дизайну.
І знаєте, порівняння з Біблією компанії, воно тут не випадкове. Брендбук – це фундаментальний документ. Він містить абсолютно все – від філософії та цінностей бренду до його довгострокової стратегії розвитку.
Саме спираючись на брендбук, компанія будує свої стратегії, вирішує, як спілкуватися з клієнтами, як позиціонувати себе на ринку. Це той самий компас, який вказує напрямок руху всьому бізнесу.
То з чого ж він складається? Все починається з глибокого аналізу цільової аудиторії. Далі йде серце бренду, його місія, цілі, цінності. Потім повний опис візуального стилю, стратегія комунікації, а тепер увага! Наш знайомий гайдлайн є лише п'ятим технічним розділом цього велетенського документа. Уявляєте?
І є ще один такий трохи секретний момент. На відміну від гайдлайну, брендбук – це, як правило, суворо конфіденційна інформація. Його не роздають направо і наліво, бо там комерційні таємниці та стратегічні плани. Це документ суто для внутрішнього користування.
Так, логотип, гайдлайн, брендбук, можливо, звучить трохи заплутано, але насправді все дуже логічно пов'язано. Давайте зараз швиденько підсумуємо, щоб розкласти все по поличках.
Отже, давайте коротко. Логотип – це символ, який бачать усі. Гайдлайн – це інструкція для своїх, для дизайнерів, маркетологів. А брендбук – це той самий секретний дороговказ для керівництва компанії, для стратегів, які ведуть її вперед.
А щоб це точно відклалося в пам'яті, є одна геніальна аналогія. От уявіть собі людину. Логотип – це її обличчя, за яким ми її впізнаємо. Гайдлайн – це її стиль, як вона одягається, як себе подає, а брендбук – це її характер, її цінності, мрії, принципи, це вся її особистість.
Ось так. Тепер ми знаємо, яка величезна робота стоїть за кожним великим ім'ям. І ці знання насправді дають круті інструменти для творчості. А тепер просто подумайте, яку ідею хотілося б втілити, якою була б її історія, її обличчя. Спробувати створити власний логотип – це вже чудовий перший крок. На цьому все. До зустрічі!